Моє вітання, друзі. Сьогодні на запрошення сайту zhytomyrcity до нас завітав легендарний бойовий командир УНА-УНСО. Це людина, яка робила хороших росіян на території Придністров'я, Абхазії та Чечні. І нині це капітан Збройних сил України Ігор Мазур Тополя. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю вас.
Доброго дня, доброго вечора.
Пане Ігоре, дуже раді вас бачити в Житомирі. Це велика честь для нас зустрічати такого гостя поважного. Що вас пов'язує з Житомиром, з чим він у вас асоціюється, чи є у вас тут знайомі люди?
Я думаю, в Житомирі багато мазурів є, це однозначно, як і на моєму рідному Поділлі, на Хмельниччині. От, але так, життя в мене перед війною було пов'язано з містом Ірпінь, де я якби і мої діти вчились, і я жив. Ні для кого з нас не є, як кажуть, новиною те, що відбувалося в містах Ірпінь, Буча. Тому приїхати, згадати ті часи, перейти, як кажуть, до війни і до того, що нас чекає найближчим часом. Тому хотілося з житомирянами поспілкуватися. Тим більше я завтра вже повертаюся на Донбас і, як кажуть, там вже буде трошечки не до розмов, а вже буде знову війна.
Угу. Ми одразу, як вас побачили, зрозуміли, чому у вас псевдотополя, всі питання відпали. Який у вас зріст, скажіть?
Це мій позивний ще з Абхазії. <clears throat> Коли ми туди їхали, то наші командири сильно не видумували, вони одну партію зробили просто дерев'яною. Там були Дубельський, Калина, Шипшина, Клен, Явір. Ну, а мене сильно не шифрували, вибрали саме маленьке дерево і назвали Тополею.
Який ваш зріст?
2 метри 3 сантиметри.
Чудово. Люди, мабуть, коли бачать, думають, що йде баскетболіст, а не військовий.
Ну, хай собі думають.
<laughs> Так. Ну що ж, хотілося б почати з резонансної події. 19 липня у Львові було вбито Ірину Фаріон. Хотілося б почути коротенько вашу думку. На вашу думку, хто це зробив, хто замовники цього вбивства, чи були знайомі з пані Іриною і яке у вас ставлення було до неї?
Я по дорозі сюди чув з телефонної розмови, що в Москві сьогодні в результаті вибуху був тяжко поранений полковник ракетних військ Російської Федерації. Я не виключаю, що це як відповідь, тому що ми розуміємо методи Росії, вони намагаються скажімо так, через політичний терор добитися якогось дестабілізації в суспільстві, ну, окремої тої держави, де в них зараз, як кажуть, йдуть бойові дії. Це на сьогоднішній день це наша держава. От, вибираючи такі цілі, як Ірина Фаріон, тобто людина, яка мала таку досить, ну, бойову позицію в питанні української мови, вони якби тим самим кидають камінь такого роздору в певних українське суспільство. Ті, які вважають пані Ірину героєм України, хтось вважає, що вона перегинала трошечки і це вело до певних конфліктів в тому самому Львові.
Як ви вважаєте, перегинала чи ні?
Ні, ну, кожна людина має свій характер. І по великому рахунку, в мене, от, наприклад, моя кума Тетяна Чорновіл, так, от, яка також має свій характер, от, і певний типаж такого холерика, да, це не є якесь обзивання людини, ну, у них такий вибуховий характер. І вони деколи можуть сказати, може потім вирішать, що трошки занадто, як кажуть, налили вогню багато, деколи журналісти спеціально провокують. От, але, ну, в чому не можна їй заперечити, в тому, що вона була відверта. І те, що вона думала, те вона говорила. Вона не, як є таких москалів слово «юліла», вона не юліла. Вона говорила те, що вона вважала є правдою. От, а це, я думаю, справді це дії російських спецслужб.
Угу. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, повномасштабне вторгнення, воно було неминучим, чи ми якось могли його уникнути?
Ну, я думаю, зіграло роль те, що в нас був президент Зеленський, і розрахунок Путіна був на те, що він як головнокомандувач не справиться раз. По-друге, робота Медведчука на те, що він розказував, що багато є диверсійних груп, які зможуть захопити там адміністрації, міністерства. Москалі знову повірили своїм оцим сатрапам. Ну, сатрапи їх знову обманули. Вони більшість грошей вкрали, трошечки, як кажуть, куті меду додали, щоб це сподобалося господарю. Ну, слава Богу, що вони, скажімо так, не дали можливість російським спецслужбам перевірити інформацію. І зіграв, мабуть, фактор 23 лютого, п'янки на День Совєтської армії. <clears throat> Якби це трошки далі вони перенесли в часі, якби вони реально перевірили ситуацію, можливо, десь весною, якби Росія пішла в наступ, нам би було б набагато тяжче.
Угу. Якщо повертатись до 2014 року, деякі люди говорять, що потрібно було боротися за Крим. Дехто говорить, що у нас після втечі Януковича ну просто не було шансів, спецслужби всі перейшли на бік Російської Федерації. Ваша думка, можливо, у вас є якась інформація, чи можливо було на той момент втримати Крим, чи ні?
Я думаю, що багато грав фактор закордонних наших друзів. Ми пам'ятаємо позицію Обами, позицію французів, які виступали проти того, щоб ми почали стріляти. Про це тоді так само кричала і Юлія Володимирівна, що тільки не стрілять, бо це буде війна, ми втратимо Україну. <clears throat> Ну, така сама позиція була в Обами. От, і в європейських наших союзників, відносно союзників також.
Взагалі шанс був втримати Крим? Хоча б спробувати.
Ну, якщо взяти 24 лютого, вони нам так само давали 3 дні на те, що ми зможемо протистояти Росії.
І чи був сенс?
Я думаю, що якби тоді хоча б кримські татари, яким навіть я спілкувався з деким з кримських татар, з керівництва, вони казали, що була зброя у них, вона просто лежала і її просто не роздали. Якби тоді були акції в Сімферополі і <clears throat> почалося б збройне протистояння, можливо, Обама, можливо, ті ж французи, інші свій рот би закрили б чуть-чуть і вже би почали б нам допомагати, тому що вже би почалося, ну, почалась би війна в Криму. І їм би треба було або нас кинути, або нас підтримати. Я думаю, вони б нас підтримали, скриплячи зубами, але підтримали б. І тоді лінія фронту проходила б десь в районі Сімферополя, Бахчисарая. Можливо, десь вогнища були б такі ж самі там Євпаторія, там Джанкой. Ми ж пам'ятаємо, наші літаки тоді були в небі з нашими десантниками. Їх розвернули в повітрі. Якби кримські татари почали, то, можливо, ці літаки б не розвернулися, і тоді не було б ні Славянська з Гіркіним, не було б ситуації, яка була 24 лютого 2002, була б, можливо, ще одна кримська війна. І ми знаємо, що Росія всі кримські війни програла. І я думаю, і тут вона б також програла, бо там би кримським татарам допомогли би турки. Англія і Франція завжди в цих війнах також були на боці проти Росії, на боці там Туреччини чи інших держав. Ну, Америка, ми пам'ятаємо Обаму, на жаль, але я думаю, що не одним Обамою живе Америка. Там є і нормальні конгресмени і в демократичній партії, і в республіканській партії, і той же Маккейн тоді ще був живий, і інші такі, скажімо, яструби, які...
Тобто шанси були у нас.
Шанси були однозначно. Треба, як кажуть, для того, щоб перемогти в бійці, треба втрутитися в бій. На жаль, тоді наші політики, які в Києві після революції намагалися якби під себе підгребти владу, більше займалися війною між собою. Там, з одного боку там Порошенко, з іншого боку там Юлія Володимирівна, інші там політики, Кличко. І в результаті цього ми втратили Крим на сьогоднішній день.
І допустили ту ситуацію, яка була в Слов'янську. Тобто почалася війна на Донбасі.
Давайте до сьогодення. Зараз дуже багато розмов лунає про перемир'я, про перемовини. На яких умовах воно може бути і взагалі чи вигідні нам зараз, чи потрібні нам перемовини, на вашу думку?
Ну, сьогодні Кулеба в Китаї. Ми теж чудово розуміємо, що він поїхав туди не по питанні кулінарії там, чи якихось певних культурних питань, що це ідуть певні розмови про те, на яких умовах буде перемир'я. Миром назвати це не можна, я думаю, що це буде все ж таки тимчасове перемир'я. На жаль, ми в цій ситуації будемо під тиском як з боку таких країн, як Китай, так і під тиском таких країн, як Америка, Німеччина, Франція, в деякій мірі, можливо, і Велика Британія. Ми бачимо, що поїхав наш друг Борис Джонсон і тут так само каже про якісь певні умови, на яких Трамп може принести.
Ну, але він не при владі зараз.
Він не при владі, але в деякій мірі він наш колись був, і я думаю, на сьогоднішній день залишається другом. Я думаю, він поїхав з проукраїнською такою лінією, але в розмові з Трампом він зрозумів, що в принципі такі умови від Трампа на завершення цієї війни для України, які для Росії, ну, мабуть, там також Росію будуть нагинати, щоб вони в чомусь поступалися. Але я, чесно кажучи, не вірю, що вони нам віддадуть Крим. Я не вірю в те, що вони віддадуть ту частину Донбасу, яку вони захопили. Єдине, за що ми можемо десь, як кажуть, потягатися, це Херсонська, Запорізька області, Запорізька атомна станція. От, хоча москалі, мабуть, будуть вимагати цей сухопутний коридор, залізницю від Маріуполя на Крим, щоб мати можливість якби альтернативу Кримському мосту. Ну, я ще раз кажу, це не то, що ми хочемо і будемо добиватися того, що ми хочемо. В цій ситуації нас можуть поставити перед фактом, що нам можуть перекрити постачання зброї або обмежити, скажімо так. І тоді тим самим є таке поняття примушення до миру. Нас москалі намагалися примусити до миру. Зараз таке враження, що дехто з наших союзників намагається нас так само примусити до миру.
Угу. Ну і оскільки обмежені в часі, будемо завершувати. І на завершення таке питання. Чи є у вас особистий рахунок лік вбитих москалів?
Чесно кажучи,
Ви воювали Придністров'я, Абхазія, Чечня, тепер і Збройні Сили України на території України.
близького такого, найближчий був момент, коли в боях під Сухумі ми були на відстані Десь метрів 20 від ворога на перехресті доріг, вони перебігали в наш бік, ми в ту сторону. <clears throat> З тої сторони три було москаля. А ми з цього боку з моїм товаришем з Запоріжжя, Сашком. І коли перестрілка почалася, один москаль залишився вбитий на конкретно, тобто або він був або мій, або Сашка. А так, щоб десь дуже близький був контакт, такого не було. Те, що ти стріляєш, туди багато хто стріляє, і, можливо, це тут ми з Сашком, як кажуть, на одного-двоє претендували, а коли відстань 100-200 метрів, казати, що це точно мій. Я не снайпер, я був трохи кулеметником, гранатометником, але в основному це автомат. А автомат така зброя, що вона є у майже кожного з нашого боку, і хто саме там попав, це важко сказати. Більше, чесно кажучи, війна, так здається, що це великі втрати, але втрати складаються з 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1. Людину вбити не так то просто. І в мене був один раз точно поранений, коли я підбив був БМП. І потім, коли вже ми взяли те село, було видно, що на місці механіка, я стріляв з гранатомета. Була кров, тобто його забирали пораненого звідти, чи він вижив, чи не вижив, це я не знаю. Але ну, от, те, що я якби знаю, що це за мною.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Надзвичайно приємно вас бачити в Житомирі. Бережіть себе і усіх людей я закликаю донатити на ЗСУ. Нагадаю вам, що у нас сьогодні в гостях був легендарний бойовий командир УНА-УНСО, а також нині капітан Збройних сил України Ігор Мазур Тополя.
Житомирянам всього найкращого і бути живими і здоровими.
Бережіть себе. Все, дуже дякую. Гарної зустрічі з житомирянами.